Доброго дня, шановні колеги. 3 травня, 23 рік. 6:30 ранку. Мінімальна температура, яка була сьогодні, складала мінус 3,1 градуса. І бачимо, наскільки відрізняється вигляд виноградника. Минулого разу льоду було набагато більше, але тоді температура була мінус 5,3. Тобто різниця більше ніж 2 градуса. І, власне, і дало такий результат. Менша кількість льоду. Тобто я <clears throat> прийшов до висновку, що на утворення льоду в тому числі дуже впливає і саме та температура, яка була. Скажімо, якби температура була не мінус 3,1 цієї ночі, а, скажімо, мінус 1,5, то льоду взагалі б не було. Перголу рятував все рівно палаючим мастилом. І тут так бачимо, що <clears throat> одну банку лише поставив, тому що лише по центру можна було добитися горінням цього мастила. Якщо ставити дві, як було раніше, то воно тухло. Ну а так горіння відбувалося. Ну, от зараз продемонструю стан льоду. От зараз уже біля 3 градусів тепла, сонце світить на цю лозу. І подивіться, видно, що всередині вже утворилася рідка вода. На заміну льоду вже приходить рідка вода. От видно, як плями води у масиві льоду рухаються. Ну, напевне, ще хвилин 15-20 можна вимикати, можливо, і раніше.
Частина в халабудах. До речі, оцей матеріал, він використовується як підкладка під покрівлю з металочерепиці. Він доволі щільний, також можна використовувати. Два прошарки. 7:40. Лід починає активно танути. В принципі, це вже та стадія, коли вже можна вимикати. Він вже відділяється. Ось про що я казав минулого відео. Отут всередині вода. Бачите, вона циркулює, наче. Видно її. В принципі, оце вже на цій стадії можна вимикати.